День відновлення незалежності – це не просто дата, це шлях боротьби і гідності, пам'яті тих, хто віддав життя, і сила тих, які щодня йдуть вперед. Від княжої доби до сьогоднішніх фронтів незламна естафета героїв, що виборюють свободу Україні. Незалежність – це хресна дорога України, яка постала через націю, крізь віру та випробування, біль та мужність за сьогоднішнє завтра та вільне майбутнє. Свобода не давалася ніколи нам легкою ціною. Попереду ще багато викликів та випробувань. Ми ті, хто боремося, ті, хто любимо, ті, хто віримо, і ті, хто перемагаємо. Кожен з нас робить свій крок. Ці кроки ведуть нашу країну до сильної та переможної України. Ми нація, яка вистояла, нація, яка виборює гідне майбутнє. Ми любимо тебе, Україно! З Днем Незалежності!
Народний депутат України Оксана Савчук.